Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. І для вас карта дня на шістнадцяте березня двадцять четвертого року. По всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає туз мечів. Тут буде вирішення якоїсь затягнутої проблеми, проблему, в вирішення якої ви не вірили. Також матимете гарну змогу позбутися шкідливих звичок, це якихось переживань, якихось хвилювань, це якихось проблем, які ви самі собі, можливо, придумували. Також карта говорить про якийсь початок нової справи, яка буде забирати дуже багато вашої енергії, сили та часу. Но вам це все під силу, і ви з усім цим обов'язково впораєтесь. Тельці. У тельців двійка пентаклів, тут будуть зважування за і проти, прийняття якогось важливого рішення, вирішення якогось фінансового питання, буде якісь складності, але не критичні у фінансових питаннях. Також тут карта говорить про якусь таку рутинні справи, справи, які такі у вас повсякденні, якими ви будете займатися. Рицар жезлів говорить, що ні в якому разі не потрібно прискорювати події і не боятися складностей, якщо вони виникають на вашому шляху. Будьте рішучими та наполегливими. Близнюки. У близнюків шестірка жезлів. Тут успіх, перемоги, досягнення гарних цілей, гарних результатів. Ця карта говорить про перемогу, які, яку вам допомогли досягнути ваші рідні, близькі та колеги. Це тріумф, це досягнення цілі, це гарний розвиток подій. І перш за все, ні в якому разі не зазнавайтеся, коли у вас великий є успіх. Не забувайте про тих людей, які вам допомагали. Раки. Для раків випадає семірка пентаклів. Будете дуже багато працювати, прикладати максимум зусиль для досягнення своєї цілі. Ні в якому разі не поспішайте, не прискорюйте події, наберіться терпіння і ви матимете результат за свою працю. Леви. Для левів. А для левів колесо фортуни. З вдячністю приймайте будь-який розвиток подій, який відбувається з вами в цей день. Е, ні в якому разі не лініться, а прикладайте максимум зусиль для досягнення своєї цілі. І ви обов'язково отримаєте гарний результат, і вдача буде на вашій стороні. Старший аркан помірність говорить, щоб ви не перевтомлювались, но й не, не, не лінувалися. І у всьому трималися золотої середини. І зайвого ні в якому разі в цей день не витрачаємо.
Діви. Для дів Верховна Жриця, можливі таємниці, можливо відкриття якихось секретів, неповне володіння всією інформацією, якісь важливі справи для вас. Перш за все, перед тим, як діяти, перед тим, як щось підписуєте, обов'язково переконайтесь, що ви володієте всією інформацією, що все у ваших справах, у всіх ваших паперах, все добре та все прекрасно. Ні в якому разі не довіряйте улесливим якимось пропозиціям. На дні колоди двійка пентаклів, яка говорить про прийняття важливого вирі... питання і якогось буде фінансового питання. Но вам все під силу, саме головне – це все без поспіху робити. Терези. Для терезів це паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про можливість досягнути бажаного, про виконання якогось вашого бажання, хороші новини, про сприятливий розвиток подій. Знаєте, іноді карта вам віщує, ну, якусь, можливо, нову роботу, якусь нову посаду, вирішення якоїсь складної ситуації, яка вас дуже хвилювала. Взагалі буде успішний день для вас. Туз жезлів говорить про те, що перед вами відкриються нові двері, нові можливості та нові перспективи. Саме головне ніколи не здаватися і не лякатися складностей, тому що складності завжди будуть виникати, но їх не потрібно боятися, а вперед їх вирішувати, і все у вас буде вдало. День взагалі вдалий для того, щоб е, вирішити велику кількість ваших проблем. Вам буде все під силу. Взагалі туз жезлів дасть нові перспективи та нові можливості. Обов'язково цими можливостями скористайтеся, не упустіть гарної нагоди змінити своє життя в кращу сторону. Скорпіони. Для скорпіонів колесо фортуни. Це якась несподівана вдача, це якийсь успіх, якісь будете нові ідеї реалізовувати, якась швидка допомога, яку ви отримаєте, якийсь приємний сюрприз можливий, і взагалі прогрес у вашій роботі, у ваших починаннях, якісь покращення, якісь нові можливості та зміни, якісь трансформації ця карта вам може принести. Відлюдник говорить на дні колоди про те, що варто буде сподіватися лише на самих себе, на свої сили. Стрільці. У стрільців паж мечів. Тут можливі якісь конфліктні ситуації, тут можлива критика в вашу адресу, плітки про вас. Перш за все, не звертайте на це все увагу. Будьте вище цього всього, пройдіть мимо цих всіх пліток, всієї критики в вашу адресу. І ви зможете зберегти свої сили, свої енергії, свої нерви. І знаєте, цим самим Доведете іншим, що вам байдуже, що про вас говорять. Вам важливо тільки те, чого ви, те, ті цілі, які ви перед собою ставите. Пам'ятайте про це. Трійка жезлів говорить про те, що вас очікує успіх у майбутньому, у ваших справах та ваших починаннях. Успіх, якого ви досягаєте самі завдяки своїй наполегливій праці. Тому вперед у вас все вдасться, а на всю ті критику, на всі ті плітки не звертайте уваги, а пройдіть мимо того всього. Козироги. У козирогів двійка пентаклів, яка говорить про якісь рутинні справи, справи повсякденні. Справи можуть виникнути якісь фінансові складності, не критичні, але вони можуть виникати. Також карта говорить про прийняття якогось важливого рішення. Можуть бути невеликі прибутки та якісь ділові поїздки. Також отримання, можливо, якоїсь нової інформації та якихось листів. В цілому карта символізує поступове просування до своєї мети, але дуже-дуже повільне. На дні колоди четвірка жезлів – це успіх у ваших справах, це успіх у якійсь е, певній справі, можливо, якесь завершення важливої справи, початок нової справи, також, можливо, якесь святкування в цей день. Гарної, приємної події. Водолії. У водоліїв рицарь кубків. Рицарь кубків говорить, щоб ні в якому разі не, не вірили улесливим пропозиціям, які можуть виникати перед вами. І просто скористалися вдалим моментом і вирішили справи, які вас ви постійно відкладали через брак сили та вашого часу. Не зациклюйтесь на певних проблемах, а шукайте їхнє вирішення, конкретне вирішення. Важливо тверезо дивитися на ситуацію і мати покроковий план своїх дій і проявляти рішучість. На дні колоди десятка кубків, яка віщує щастя, радість, успіх. Тому ви зможете все досягнути, якщо будете рішучими та наполегливими. Рибки. Для рибок туз мечів – це вирішення якоїсь затягнутої проблеми, це нова можливість, нові перспективи, можливість втілити в реальність якусь справу, на яку ви постійно не зважувались. Буде ця справа займати багато вашого часу, багато вашої сили та енергії, але вам все під силу, саме головне – це віра, віра в себе. Король кубків говорить про те, що ви нарешті, взявшись за ту справу, зможете бути самим собою і зможете відчувати себе вільно, і зможете змінити життя в кращу сторону. Бажаю всім успіху, вдалого дня, миру та гарних новин. Дякую вам за лайки, коментарі та ваші підписки. Дякую, до побачення!